Пане Андрію, ось Тарас Качка каже, що зобов'язання в межах переговорів про вступ України до Є С, зокрема ті, що визначені в дорожніх картах, вони є чинними, вони будуть виконані повною мірою, то після цієї його заяви в Є С вже не мають бути занепокоєними, скажімо так. І чи, на вашу думку, дійсно це рішення про НАБУ та САП, воно не стане такою, такою завадою на шляху України до Європейського Союзу?
Мені, звісно, як українцю хотілося б сказати, що ні, не стане на заваді, але е, я не можу і сказати, що і стане на заваді насправді, да? Тобто це питання до наших партнерів. Але факт є в тому, що дорожні карти, про які згадуються, вони готувалися, скажімо так, приймалися, затверджувалися, коли умови на той час були інші. Тобто САП та НАБУ були незалежними органами, і тих змін, які сталися вчора блискавично і вже сьогодні діють, не було. Відповідно, говорити про те, що е, все, що буде виконано відповідно до дорожніх карт, це добре, але ж ці дорожні карти писалися, коли не було цього виклику, який вчора з'явився. Тому тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, але я й не виключаю, що, можливо, в дорожніх картах зможе з'явитися і ті пункти, які вчора е, наголосували в парламенті, тому що тепер є питання щодо незалежності і потенційно до неупередженості роботи цих двох органів, зважаючи, що їх повністю перепідпорядкували фактично Генеральній прокуратурі. Тому це питання не настільки просте, тут немає простої відповіді, але точно ми втратили незалежність в плані розслідування і процесуального керівництва топ-корупційних справ.
Власне, Андрію Кравченко, Руслан, генеральний прокурор, також прокоментував цю ситуацію, що склалася. Ось, і він відповів, що НАБУ не буде підпорядковуватися генеральному прокурору. Що ще він сказав учора? Давайте послухаємо далі в ефірі.
Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами, ми одна система, один орган, органи системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати. НАБУ до мене не підпорядковується.
Десь я такі фрази про сім'ю, про родину, про допомогу чув, але точно десь не від генпрокурора, здається, це з вуст генпрокурора взагалі вперше щось таке схоже почули. Власне, як можете прокоментувати оці слова Руслана Кравченка, так, що тепер стає однією системою, наскільки це може бути загрозливо, або ж навпаки, наскільки це добре, як можна почути зі слів Руслана Кравченка?
Давайте я спробую відповісти так, що от, трьома фактами.
Угу.
Двома про законопроекти, одну про нашу історичну пам'ять з генеральними прокурорами, не з теперішнім, та? Тобто просто щодо генерального прокурора. Ну, два факти про те, що начебто нічого не змінюється. Ну, відтепер повідомити про підозру керівництву Офісу Президента, Кабміну, керівництву БЕБ або Д Б Р, а також іншим службовцям категорії А зможе лише генеральний прокурор. Надати мож... Тепер генеральний прокурор має право витребовувати будь-які матеріали до судового розслідування у будь-якого органу слідства, зокрема і в НАБУ. Це виглядає не дуже про велику незалежність, да, або її збільшення, навпаки, про її звуження. А третій факт, який я хотів назвати, ну, історично так в Україні склалося, що генеральні прокурори, які були до того, вони дуже часто орієнтувалися на політичних лідерів на той час в країні і не завжди були на стороні, на стороні, скажімо так, справедливості. От я пам'ятаю приклад, коли пані Венедіктова була генеральною прокуроркою, то вона, і відповідно, і це й було до вчора, і є сьогодні, вона сім днів зволікала з підписанням підозри одному з народних депутатів. Можу нагадати також історію про те, як, на жаль, це те, що пам'ятається найбільше, пані Венедіктова фактично зруйнувала будь-справу і передала її до інших органів, яка стосувалася одного з заступників керівника Офісу Президента. Генеральний прокурор призначається через політичну процедуру. Пропонує президент, призначає парламент. Тобто частково та, генеральний прокурор в цьому не винен, але має відношення до політичності, що абсолютно відмінно від е, того, коли ми говоримо про керівників НАБУ або САП, які обираються на незалежному конкурсі з, в складі е, незалежної комісії, де частково є міжнародні представники. Тому у нас є всі обґрунтовані підстави і історично, і фактично з того написано в законі, мати сумніватися в тому, що це саме про підсилення. Звісно, якщо в результаті, а ми будемо дуже моніторити ці нові процеси і сигналізувати, якщо будуть проблеми або якщо будуть навпаки перемоги, Вийти, що от всі ці органи будуть однією сім'єю, будуть злагоджено працювати і нищити корупцію в цій країні на найвищому рівні, я тільки особисто привітаю, і, і це буде чудово.
А давайте,
Але історична пам'ять говорить про те, що е, тут є сумнів, що воно буде саме так.
пане Андрію, давайте ще хочемо встигнути послухати голову С Б У Василя Малюка, що він вчора на брифінгу сказав на цю тему.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати. Вони незалежні, ну, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології в цьому питанні. Тому, я думаю, саме цим і керувались наші законотворці.
Пане Андрію, ось цей аргумент. Потім, здається, народна депутатка Южаніна вчора в Суспільному казала, що от, чи хтось іще, можливо, наплутаю, але от є країни взагалі, що генеральний прокурор головний, а у нас кілька таких антикорупційних оцих ще органів, і треба це все якось до ладу привести. У когось є критичне зауваження, а взагалі розкажіть, будь ласка, про ефективність НАБУ, наприклад. Та? Якщо взяти всі ці аргументи і підсумовувати цю тему, що ви можете відповісти на аргумент Малюка та на інші аргументи, які звучать цими днями?
Але у нас хвилина буквально.
Я дуже швидко, ну, тоді виходить, що позавчора у нас не дуже конституційні були доволі велика частина наших інституцій. Це насправді не так. Генеральний прокурор як був головним, так і залишався. Щодо результативності, ну, за це говорять самі цифри, сотні переданих справ, сотні вже насправді вироків по топ-корупції у, у ВАКС. Тому це більше схоже на маніпуляції, особливо щодо ефективності. Але надалі ми подивимося, мене ще дуже турбує, наскільки швидко за шістнадцять годин фактично це все сталося. І тут теж виникають питання, чому так і чому в цей момент. Тобто будь-які аргументи, завжди на них є контраргумент, але як вже буде працювати на практиці, зважаючи, що закон вже підписаний і опублікований, будемо слідкувати.
Дякуємо вам, пане Андрій. Андрій Боровик, виконавчий директор громадської організації Трансперенсі Інтернешнл Україна, експерт з питань антикорупційної політики, був в ефірі Першого.